Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України Укрформ продовжує свою роботу. 264-та доба. Триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. А прямо зараз у нас на включенні Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Доброго дня, доброго дня, пане Сергію. Головна тема сьогодні. Ми розуміємо, що нещодавно було прийнято Верховною Радою бюджет 2023. Тож, давайте поговоримо про основні показники і до чого готуватися українцям. Дякую, дійсно в рекордні стисі терміни було прийнято бюджет за що. Я вдячний парламенту, який готовий був працювати в стисі термін для того, щоб ми вчасно мали бюджет. І мали змогу почати перемовини з нашими партнерами, тому що бюджет у нас військовий, бюджет нас для перемоги. У нас є дефіцитний і у нас дефіцит бюджету складає 26% ВВП, Доходи бюджету складають 1 трильйон 330 мільярдів гривень. видатки 2 трильйони 640, Тобто, майже половина бюджету у нас фінансуватиметься за рахунок. Дефіциту за рахунок зовнішніх надходжень, рекордні мільярд, один трильйон. Вибачте, 141 мільярд на безпеку і оборону це 50% всіх видатків бюджету, і цей бюджет він дійсно має чіткі пріоритети. Це в першу чергу військовий характер, сектор безпеки і оборони, а далі це соціально-гуманітарні потреби, які ми маємо також забезпечити. Пане Сергію, щодо міжнародної фінансової допомоги, ми розуміємо, що ми на не неї дуже розраховуємо, бо маємо найбільший дефіцит у бюджеті за в принципі існування нашої країни. Тож яка вона від кого чекаємо? Знаємо про рішення Європейської вже єврокомісії щодо виділення нам 18 мільярдів доларів фінансування, які ще ми чекаємо надходження. Я б не сказав, що дефіцит бюджету наступного року є найвищим. Я думаю, найвищим дефіцитом буде дефіцит 2022 року. По факту, який ми отримуємо. тому що цей рік значно складніший, Я сподіваюся, що наступний рік буде кращим, і дійсно, основні кошти ми забезпечуємо через наші зовнішні канали. Це європейська комісія задекларувала про можливі надання Україні 18 мільярдів євро. Також ми зараз розпочинаємо діалог з нашими партнерами з МВФ і сподіваємося, що буде у нас програма. І також основний наш партнер це Сполучені Штати, які також нас я сподіваюся, не залишить одних з цими проблемами і допоможе нам профінансувати бюджет. Пане Сергію, щодо підтримки бізнесу, які плани, як плануєте підтримати? Розуміємо, що робота бізнесу це економіка країни і вона не може зупинитися. І які програми вже заплановані? Ну, ви знаєте, що у нас є програма, яка довела свою ефективність, так звана програма 5.7.9 доступні кредити, які реалізує фонд розвитку підприємництва. Цього тижня видано 50-тисячний -ти кредит, з яких 32 тисячі банки державного сектору на суму 60 мільярдів гривень. Тобто це в нас сьогодні не єдина програма, яка здійснює кредитування, ми компенсуємо відсоткові ставки. Зокрема, 26 мільярдів – це кредити для сільськогосподарських виробників, 27 мільярдів на антивоєнні ціні, цілі – це кредити. Підтримка ліквідності підприємців і, і програми звичайно антикризовий кредит, інвестиційні цілі. Тобто зараз, по суті, єдина програма для розвитку бізнесу це програма Доступні кредити 5.7.9», сім дев'ять, які дозволяє економіці компенсувати відсоткові ставки і здійснювати кредитування. Шановні колеги. Я знаю, що у вас є питання, тож прошу мікрофону представлятися. Доброго дня, Оксана Поліщук, «Укрінформ». скажіть, будь ласка, пане Сергію, ми зрозуміємо, що головна проблема бюджету це пошук фінансування від партнерів і вже домовленості є. Але які ваші очікування та прогнози щодо ритмічності надходжень цієї допомоги? Дякую за запитання. Це напевно найбільш складна проблематика, яку ми намагаємося вирішити. Прогнозованість і ритмічні знаходження це те, що в цьому році нам досить багато проблем створило, тому що ми кошти отримуємо не в заплановані терміні з за запізненням. Не завжди всі зобов'язання, які були взяті, виконуються і так далі. Але незважаючи на це, ми знаходимо можливість фінансувати видатки. В наступному році є сподівання, що. Ми отримуємо певну прогнозованість в зовнішній допомозі, і особливо це важливо з огляду на те, що перший квартал є досить складним. Це місяць, в якому мінімальні податкові надходження, але видаткові надходження залишаються досить високими. Тому ми над цим працюємо. Я думаю, що рішення щодо прогнозованості буде вирішено. Ще питання, друзі. Євгена Фанасів, National Public Radio США. Якщо ми зараз поглянемо на регіони, чи можете ви сказати згідно з вашими прогнозами, які області будуть показувати найкращі показники з точки зору економічного розвитку, а які будуть найпроблемнішими, якщо ми говоримо про надходження в бюджет? Дякую. Це у нас рівень ділової активності. Після війни, після початку війни він змістився, і якщо раніше валова до вартість формувалась переважно е, в східній центральній частині України, то зараз фокус зміщено на, на захід, і е, в Києві також досить суттєво підвищується ділова активність. Тобто, бізнес е, здійснює релокації. Шукають більш безпечні місця для проведення своєї діяльності, знову ж таки, де куповані території потребуватимуть державної підтримки. Ми спрямовуємо 24 мільярди гривень на відновлення життєдіяльності на цих територіях, і це основне завдання забезпечити повернення бізнесу на територіях, де раніше були куповані, які були раніше куповані ще питання, добрий день пане Сергію. Володимир Рубяни міжнародна агенція Bloomberg. Запитання таке: багато говорилося про непорозуміння між національним банком та міністерством фінансів щодо джерел фінансування. Ми бачимо, що міністерство фінансів плавно все ж підвищує ставки за борговими зобов'язаннями чи буде продовжувати далі підвищувати? Чи це питання обговорюється з міжнародними партнерами, з міжнародним валютним фондом? Який зараз робить оцінку для того, щоб відкрити нову програму для України, чи є якийсь конструктив у цих переговорах щодо вирішення цього питання? Як ви бачите вирішення цього питання? Дякую, Так, звичайно, я б сказав, що ключовий тренд щорічних зборів, на які я був присутній, це покращення взаємодії фіскальної і монетарної політики. І там, де в деяких країнах відсутня взаємодія, навіть в розвинених країнах, може призводити до досить непередбачуваних наслідків для економіки, для, для деяких політиків цих країн, тому звичайно ми будемо і надалі покращувати рівень взаємодії з національним банком. Наші партнери нас до цього закликають і. Я бачу в цьому єдиний шлях забезпечення макроекономічної стабільності. Я вважаю, що керівник національного банку також бачає в цьому єдиний спосіб зберегти макроекономічну стабільність країни. І дійсно, ми готові розглядати будь-які варіанти для того, щоб пожвалити внутрішній борговий ринок. І готові мати дискусію щодо цього, як з учасниками ринку, так і з регулятором з національним банком України. Ще питання прошу. Доброго дня, пане Сергію, Болтрик Марія Інтерфакс Україна. Запитання таке: який прогноз зовнішніх надходжень у листопаді та грудні? І наскільки менш проблематично виглядає сьогодні фінансування дефіциту у січні та першому кварталі 2022 року порівняно з тією картиною, яку ви описували наприкінці жовтня? Um, у нас на листопад очікується надходження близько? 4,8 мільярдів доларів зовнішні фінансування на грудень близько 3 мільярдів доларів. Якщо б це був місяць, умовно кажучи, вересень або жовтий, я б сказав би, що ситуація у нас досить позитивна і оптимістична. Але оскільки грудень це місяць останній місяць року, і як правило, грудневі видатки є найвищими середньорічних. Середньомісячних показників, тому, звичайно, ми зараз шукаємо всі можливості для того, щоб безболісно пройти і листопад, і грудень і провести всі необхідні видатки і забезпечити пофінансування дефіциту. З приводу січня-березня я вже зазначив, що ситуація склад... ускладнюється тим, що це початок року, у нас менше податкові надходження. При тому, що в нас є, є питання прогнозованості зовнішньої допомоги, але ми над цим працюємо і вже заявлені 18 мільярдів євро. Частина з них буде спрямована в першому кварталі на фінансування дефіциту бюджету. Тому звичайно багато питань пов'язаних з складностями воєнного характеру, ми їх вирішуємо. Сподіваюся, що ми отримуємо позитивний результат. Пане Сергію, сподіваюсь, що у вас є трохи часу, тому що питань в студії ще багато. Прошу, Лоренцо. Доброго дня, пане Сергію Лоренцо Кремізі, Корея Деласера. Кажуть, що ви другий за важливістю міністр у цій країні після міністра оборони. І... І, і так так вважають в українському су, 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 суспільстві. Всі всі в Європі питають, як ця країна продовжує оборонятись і витримувати і, як витримує такий економічний тиск. По перше, чи, чи можете ви оцінити оці, оцінити вартість війни на даний момент? Скільки Україна втратила, Я, яку суму? Яку ціну заплатила Україна у грошовому вимірі? Друге питання. Військові видатки. Яку частину бюджета, яку процентну частину бюджету займають військові видатки у бюджеті 2023? Дякую. Я хочу сказати, що у нас досить великий обсяг видатків спрямовується на сектор безпеки і оборони. Це я вже зазначав, Це 1 трильйон 141 мільярдів гривень на 2023 рік. Це 50, майже до 50% відсотків видатків всього бюджету. Цей сектор є пріоритетним по зрозумілим причинам, і ну звичайно, ми. І знаходимо спосіб фінансувати дефіцит бюджету, і будемо це робити в подальшому. І щодо першого питання: скільки нам коштує війна за ці місяці? Дякую, дякую. Десь наші оцінки збігаються з оцінками міжнародних партнерів. Орієнтовно втрати внутрішнього продукту будуть 33-35% тридцять внутрішнього продукту. Uh... Ще питання? Прошу. Пораховувати ВВП. ВВП на 2022 рік. Ну це більше трильйона гривень. Це третина, третина ВВП номінального власні. Віктор Мельников CGTN. Чи відповідає дійсності те, що ті 18 мільярдів, про які ви згадали, вони будуть для нас кредитними, а не грантовими коштами? Звичайно, для нас пріоритетні є грантові кошти, і ми працюємо, щоб отримувати грантові кошти. Грантові кошти нам надходять від уряду Сполучених Штатів цьому році. Від Німеччини ми отримали грантові кошти. Європейська комісія проваджує нам кредити макрофінансової допомоги. 18 мільярдів євро це буде кредитна підтримка, вона довгострокова. Характер підтримки 15-20 років. Відсоткова ставка досить невелика, враховуючи вартість запозичення на ринку капіталів. Тому, в принципі, це також наслаштовує, але, звичайно. Пріоритет ми віддаємо допомоги. допомозі. Ще маленьке уточнення: ось Угорщина заблокувала цю програму, але ж вона потім була розблокована. Чи усі проблеми з такого порядку з Угорщиною вирішені? Чи ще уряд працює над цим? Це внутрішньоєвропейські дискусії. Я думаю, що там достатньо досвіду і мудрості, щоб вирішувати питання допомоги Україні без залучення нас. Якщо потрібно, ми готові долучатися, проводити конструктивні перемовини з окремими країнами-членами. Але я думаю, що керівництво європейської комісії прекрасно справляється самостійно. У нас є останнє запитання. прошу. Українформ ще раз, що ми виграємо, та які ризики існують через об'єднання пенсійного фонду і фонду соцстрахування? Прокоментуйте, будь ласка. Як це пов'язано з перемогою об'єднання фондів? Ну, я зрозумів ризики об'єднання фондів. Я, чесно кажучи, не готовий сказати, що там. Є суттєві ризики, в частині оптимізації видатків можливо є позитивні рішення, а по суті, діяльність фондів, їх адміністрування і оптимізація їх роботи це виключно повноваження уряду, і я не бачу в цьому особливих проблем. Тобто, якщо це дозволить нам зекономити на утримання адміністративних апаратів і підвищити ефективність видатків. Це тільки позитивно вплине на загальну привабливість країни. Дякую. Очно останнє. прошу да дякую Закінчу. Леся Воговська, Суспільне. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, ви колись сказали мені, що у нас дуже погана ситуація із запозиченнями коштів всередині України, тобто на внутрішньому ринку, як ви сподіваєтеся її покращити, тобто як ви плануєте популяризувати можливо облігації? Чи плануєте ви підвищення ставок, зокрема по внутрішніх боргових зобов'язаннях дякую. Я частково ж на це питання відповів попереднім доповідачам. Ми готові розглядати будь-які варіанти, в тому числі рухати ставку, зважаючи на пропозицію грошову пропозицію на ринку запозичень, а з приводу популярності. Зараз я на платформі «Укрінформа» закликаю громадян України купувати облігації внутрішньої державної позики, тому що крім податків, це можливо єдине джерело, яке допомагає нам фінансувати армію і дозволить нам пришвидшити перемогу в цій війні. Ставки щодо ставок. Ще було питання. Підвищення. Чи плануєте? Я вже вам сказав, це дискусія. Вона визначається характером ринкових відносин і взаємодії з учасниками ринку. Ми працюємо над цим, ми розуміємо, що е, вартість запозичень має формувати ринок, і ми готові дослухатися до ринку. Але знову ж таки е, потрібно зважати, щоб обслуговувати борги ми будемо за рахунок податкових надходжень. І, і на сьогоднішній момент. Я на жаль не бачу можливості для швидкого росту ставок став податків і доходів бюджету для того, щоб спрямовувати їх на обслуговування завозич. Тому коли ви схиляєте міністерство фінансів до збільшення вартості, розумієте, нас і цього це підвищення видатків на обслуговування боргів. Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Як бачимо у журналістів накопичилось дуже багато питань до міністерства і до вас. Тож дякуємо вам за це включення. Нагадаю, з нами був Сергій Марченко, міністр фінансів України. Шановні колеги, дякую вам за цікавість до цієї теми. А також нагадаю, що саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами, слідкуйте. А ми віримо в наш збройний сил і працюємо далі на нашу перемогу. Слава Україні.